Скромна будівля ректорату Київського університету на Володимирській, шістдесят чотири. Тут працював, опікуючись Київським навчальним округом, той самий Микола Пирогов, видатний хірург. Тут він програв вщент царському режиму, але виграв серця нашого міста. Про Пирогова шепотілися на вечірках та балах, що у видатного лікаря були абсолютно неприйнятні, жахливі, неможливі погляди на життя. І коли його найняли завідувати освітою, проблеми почалися одразу. Пирогов виступав категорично проти фізичного покарання дітей у школах. Чиновники шаленіли, вважаючи, що це знищує повагу до учителів. Його захотіли прогнати. Але як звільнити того, кого обожнюють усі кияни? Пирогов самовільно видає дозвіл на відкриття школи для найбідніших дітей, без бюрократичного звернення до генерал-губернатора. І це був підрив царської влади. Пирогова звільнили миттєво та несправедливо. Але прощатися із ним прийшли найвідоміші люди столиці. Так, на Володимирській шістдесят чотири одна хороша людина програла тим, про кого сьогодні ніхто не згадає, але виграла місце в історії Києва. Маленькі історії Великого Києва на радіо Релакс.
Партнер проекту компанія Dovgiy Family Office.